Всіх вітаю, друзі! Все більше і більше українців покидають Україну, при цьому шалені проблеми з електроенергією, з опаленням. І на фоні цього українцям фактично погрожують тим, що в Україну буде завезено в шалену кількість мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу, тобто з тих країн, з міграцією з яких страждає зараз вся Європа і намагається якось також дати цьому раду. Україна зараз фактично також піде, скажімо так, в оці помилки, і питання тільки одне. Чи не буде такого, що в Україну будуть відправлятися, скажімо так, мігранти, які зараз проживають на території Європи, не працюють, а просто отримують якусь допомогу? Дуже цікаве питання, і я би хотів сьогодні, власне, про це все поговорити. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую, як завжди, кожному з вас. І почнемо ми з бізнес-омбудсмена українського Романа Ващука. Давайте ж зараз його послухаємо.
Дискусійна тему в Україні. Нам не вистачає робочих рук, особливо чоловічих робочих рук. І є пропозиція відкривати, власне, наш український ринок для іммігрантів із Центральної Азії. Чи є ця тенденція вже?
Вона була ще і до повномасштабної війни. Хто зауважив, хто тут доставляв в Києві е, Глово і так далі.
Слово достав.
Це вже було. Е, я, знаєте, кожна країна, яка традиційно була, як би сказати, експортером людей, дивується, коли появляються які люди, які хочуть в ній жити. Ну, поляки, наприклад, в шоку тепер через українців, але і не тільки. Е, значить, є велика частина світу, для яких життя в Україні це був би апгрейд неймовірний в їхньому житті. Е, і з кожним українцем, що виїжджає, з кожним українцем, який, на жаль, гине, е, з кожним українцем, що рішає, що це не для нього така робота, е, створюється робоче місце для людини за кордоном.
Більше відео.
Отака от тенденція, і це зрозуміло, так? Не вистачає людей, треба завозити, щоб хтось десь працював. Це ми розуміємо. Тут питання тільки одне. Коли потрібно завести трудові кадри, так, для того, щоб вони йшли працювати на якісь українські підприємства і так далі, тут якби проблем нашої влади немає, це питання рішається однозначно. Завозимо з Бангладеша, з Пакистана людей, і вони тут будуть працювати. Питання велике, чи вони будуть тут працювати, чи вони будуть просто звідси тікати в Європу. Так? Але це питання перше. Друге питання. Якщо ми говоримо про те, що в Україні не вистачає чоловіків, які працюють, то чому в нас в такому випадку постійно йде риторика про те, що всі мають воювати, всі мають йти в Т Ц К, всі мають йти на фронт? То саме Т Ц К, Отак відловлює людей по вулицям, чоловіків, звісно, що яких не вистачає в економіці. При цьому нагадаю, що питання міжнародного рекрутингу, так, щоб рекрутувати до українського війська добровольців з тих самих країн Африки, Азії та Близького Сходу, чомусь питання так і не ставиться. Воно багато разів піднімалося, в тому числі і військовими, в тому числі і народними депутатами України. Було багато сигналів про те, що є по світу дуже багато добровольців, навіть які, які мають досвід або служби в армії, або досвід інший військовий, так, або поліцейський. І це люди, які могли б, які хочуть, так, за ті самі гроші, за які е, воюють українці, за ті самі гроші вони також не проти воювати в Україні. Бо е, для багатьох країн світу, тих самих там дві з половиною-три тисячі доларів, це є досить великі гроші для того, щоб підтримати свої сім'ї. Але питання лише одне: чому в такому випадку в нас вже зараз говорять про те, що будуть завозити трудових мігрантів, але м, лишають десь на потім питання рекрутації е, іноземців до лав Збройних сил України. В чому, е, чому так? Хтось, може, знає відповідь на це питання? Пишіть в коментарі. Ну а про, е, власне, як він сказав, апгрейд для багатьох країн світу, для мешканців багатьох країн, для, для мешканців багатьох країн світу, що Україна стане апгрейдом і що це абсолютно новий рівень, звісно, в цьому є доля правди. Але це не означає, що в Україні стає жити краще. Це означає просто, що вони будуть приїжджати з тих країн, де взагалі все дуже хріново, і е, з таких умов, де, в принципі, ніколи адекватних, е, адекватного рівня життя і не було. І давайте перейдемо до наступного. Тут у нас нардепка Савчук, яка є позафракційною, і вона, власне, говорить про ті проблеми, які чекають на Україну і українців вже, вже зараз. Вже, можливо, і з цього тижня, можливо, з наступного, можливо, трошки пізніше. Давайте її послухаємо.
Мусимо розуміти, що в нас цього року можуть бути таких два світи. В нас будуть регіони, де немає ні світла, ні газу, тому що їхню інфраструктуру щодня обстрілюють, і тут треба реально кооперуватися і допомагати. І будуть, наприклад,
Що значить кооперуватися і допомагати? От конкретно, що має це включати? Бо зараз ми е, після неї послухаємо іншого експерта. І от запам'ятайте оце, що треба кооперуватися і допомагати. Е, Але трошки згодом. Давайте її зараз дорозберемо і перейдемо до нашого наступного гостя, який говорить про те, що що б люди не робили, якщо наверху рішення немає, якщо наверху немає бажання вирішувати поточні проблеми, то люди, на жаль, ні хрена не зроблять, бо ні ресурси, ні влада не в їх руках.
Там, де в нас будуть погодинні відключення, або трошечки пізніше включать тепло. Я думаю, що це пов'язано також десь частково із тим, що недостатньо газу, але й частково з тим, що давайте згадаємо різницю в тарифах, яку несе, несуть органи місцевого самоврядування. Тобто різниця в тарифах, яку вони мають доплачувати особисто. І це теж не всі громади по силу, не всім громадам це по силу, тому, в принципі, ми скажемо чесно, борги за спожитий газ в багатьох громадах є теж досить великі, тому ці борги десь гасилися, десь будуть гаситися, тому така ситуація, знаєте, складна.
Чи можемо ми говорити про якісь конкретні регіони, які найбільш вразливіші? Бо громади, напевно, перелічити буде тяжко, а от говорити
Це також дуже, знаєте, цікавий момент, що в нас є е, дуже багато боргів там за комунальні послуги і так, і так далі. І при цьому, замість того, щоб, наприклад, ті самі європейські кошти, так, е, виділяти на, е, в тому числі і на те, щоб допомагати людям сплачувати ту комуналку, яку багато хто не може собі просто дозволити оплатити, чомусь в нас ці гроші йдуть на ініціативи а-ля перейменувати копійку на шаг або на дослідження пінгвінів в Антарктиді. Але в моменти, коли е, ми говоримо про якісь проблеми, так, оці потужні рішення, які не ведуть абсолютно ні до чого, про них чомусь забувають. Туди ж, до речі, зараз і е, перейменування вулиць, міст і інші подібні речі, які, ну, фактично забирають кошти, е, як мінімум на операційну діяльність, а ніякої реальної допомоги громадянам України, які залишаються в Україні, не надають.
про регіони, напевно, буде більш об'єктивно, пані Оксано.
Де ця лінія розмежування між двома світами?
Ну, однозначно, давайте ми вже скажемо, це Чернігівщина. Сьогодні Чернігівщина, е, я от дзвонила
Дуже важливо ті регіони, які вона називає, тому знаєте чому? Тому що це регіони, з яких потенційно е, можуть бути в Європі з'явитись так звані зимові біженці. Е, в Польщі, наприклад, до їх прийому готувалися ще в кінці двадцять другого року, потім в кінці двадцять третього року, в кінці двадцять четвертого року, але е, їх не було. Так, не було, бо вдавалось стабілізувати інфраструктуру, всю, там подавати і електрику, і тепло. Бачимо, що з Січня, після того, як було заборонено перекачувати російський газ по українській газотранспортній системі в Європу, саме після того почали масово бомбити вони газову інфраструктуру. Тому цей сезон він буде кардинально відрізнятися від всіх інших років війни. Саме тому зараз росіяни використовують так багато ресурсів для того, щоб максимально все понищити в Україні. І саме тому це не дарма українські експерти масово зараз про це говорять.
До друзів, то вони не мають води і не мають тепла, тому що такий повний блекаут, тому що ситуація складна виключно через ракетні обстріли. Навіть якщо ми чуємо заяви наших європейських партнерів, що вони нам дадуть кошти на ремонт критичної інфраструктури, давайте ми розуміємо, що відремонтувати газопровід чи теплоелектростанцію це ж не робиться за годину-дві. І якщо постійно прилітають ракети, шахеди, обстріли
Далі зрозуміло, тобто Чернігівщина, Полтавщина, Сумщина, Київщина, так, ми це бачимо. Звісно, що там Запоріжжя, Дніпро, весь Донбас, Херсонщина, Миколаївщина і так далі. Тут зрозуміло. І тут вона також говорить, що от партнери нам то сказали, що допоможуть, але що ж з того, хрен з того. І є в нас ще одна заява, дуже важлива якраз в цьому контексті, в контексті допомоги. Голова спілки споживачів комунальних послуг України Попенко заявляє, що Україні передали достатню кількість генераторів для водоканалів. Проте в Чернігові та Києві і чомусь досі, їх досі чомусь не встановили. Енергомережа області побудована за старими схемами. Якщо дрон влучає в одну підстанцію, падає цілий район. Альтернативні шляхи постачання електрики в цьому випадку просто відсутні. Я абсолютно не розумію, чому зараз ні в одному місті, де є проблеми з електроенергією, чому в цих містах водоканали не забезпечені в першу чергу цими ж генераторами. І тут, як завжди, постає одне єдине велике питання. А де дівається допомога від наших партнерів, де діваються ті самі генератори? Чому їх постійно в нас кожен рік відбувається те саме? Кожен рік є обстріли, кожен рік у нас є блекаути, кожен рік нам не вистачає генераторів. За словами також Попенка, навіть значно бідніші міста змогли пристосуватись, а в Києві і в Чернігові водоканали досі не мають резервного живлення. Це питання до міської влади, яке є прямим власником комунальних підприємств.
Отак він сказав. І в загальному, знаєте, що хочу сказати про е, допомогу від європейських партнерів. <clears throat> Насправді, скільки б європейські партнери не допомагали, е, цього буде недостатньо по одній простій причині, на мою думку. Можливо, я не правий, можливо, це не так, але мені здається, що ті корупційні схеми, які багато років вже побудовані в Україні і які активно працюють, і ми це бачимо, наприклад, по кількості дорогих автівок в Україні або по кількості справ кримінальних від НАБУ, САП, Де Бе Ер, Офіса Генпрокурора і так далі. І це все нам показує, що в нас, якщо крадуть, крадуть мільйонами. А уявіть собі, наскільки простіше було жити всім українцям, якби ці мільйони не кралися, а використовувались за призначенням. Така от історія. І тут вам питання, друзі. Як ви вважаєте, чи є, чи може стати Україна тією країною, куди навіть захочуть їхати якісь мігранти для того, щоб працювати, якщо ситуація буде в такому ключі продовжуватись? Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!